Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного нам неба. Божої нам благодаті. А Марічка розпочинає сезон віників. Ніколи цією справою не займалась, хоча мала кроликів. Я знаю, що для кролів також заготовляють різні такі різноманітні віники. Ну, а я заготовляю для своєї козульки. Коли, друзі, пасу козульку, дивлюсь, спостерігаю за тими деревами, які вона полюбляє їсти. Ну і з тих дерев будемо заготовляти віники. Тільки не віники, а буду обрізати. Так, дрібне, ну і не геть-геть дрібненько. Секатором ось так. У нас виходить десь двадцять п'ять, яка до тридцяти сантиметрів гілка. А куди я їх буду носити, де буду сушити, то я вам, друзі, покажу. І скільки вийде ось із цієї. Це верба, не верба, друзі, не знаю. Е- Вона розвивається, розпускається так, як верба, тільки чуть пізніше. Напевно, не знаю, що це за дерево. Чесно, хто знає, то скажіть, буду знати. А тепер я буду працювати, вам поставлю паузу. Так, друзі, одне дерево вже я обрізала і маю ось таку кучку листя. Зараз візьму на раднину і занесу на горище. Нехай сохне. А тоді почну другу обрізати. Треба хутенько-хутенько. Тому що, дивіться, у нас хмара. Могтиме бути дощ. Ось, яка раднинка вийшла. І знову, друзі, нас гримить. Так, зараз я розсиплю на ось цих два пройоми і буде сохнути. А сама піду в хату. О, саме ось так. Можна ще й сюди позакладати буде. Хай сушиться. А те, що, а те дерево, що намочиться на вулиці, коли висохне, тоді я його обріжу. Все, друзі, пока. Так, ще одне дерево голе вже. І ще одна попінка листя, голінок таких. Друзі, а хмара наша десь, десь пішла боком-боком, стишилось.
І все. Пару крапель лише капнуло і десь пішло боком. Ну, от я тепер гарненько зав'яжу і подамся наверх. Раз, і ми вже наверху. Так. Ну, а тепер треба тут трошки прибрати і порозкидати. Ось туди наверх заложити і порозкидати в цих двох пройомах. І все, друзі, нехай сушиться. Боже, як же ж воно пахне. На вулиці так воно не пахне, як тут. Супер. Так, ось і все, друзі. Ось і все, як то кажуть. Раз є козичка, то будуть і заготовлені віники. Віники, листя. Через пару днів прийду, їх поворошу чуть злегка. А потім на тій стороні також порозкидаємо, як хлопці мені зріжуть. Я вам скажу, набагато... Ой, хотіла розсунути, я скинула. Я вам скажу, друзі, набагато легше робити віники, як сіно. Ох. Для сіна дуже важко. А це раз-раз пообрізав, пообрізав пару хвилин і дерева вже нема. Так, де притоптала, підворушу. І, і усе. А тепер вам скажу, друзі, до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Боже, як же ж тут пахне. Усім пока-пока.